Шановні студенти, у нас є такі питання до вас по доброчесності. Хочеться, щоб ви відповідали досить чесно. І в мене таке перше питання. Як ви думаєте, що таке академічна доброчесність? Тому що ви є студентами, так, і у вас є певні завдання. І як ви розумієте взагалі, що таке академічна доброчесність?
Це бути в першу чергу чесним перед собою, не обманювати, не списувати десь там в когось, не робити завдання за когось або віддавати свої за якісь там гроші чи щось такого, як люблять деякі робити. Ну.
Чи є симуляція порушенням етики чесної гри?
Є.
Є.
Да, є.
Що таке академічна корупція?
Обман?
Платити?
Хабар?
Я не знаю.
Гроші. Несправедливість.
Дайте визначення поняттю допінг у професійному спорті.
Те, що допомагає бути сильнішим.
Можливо, ще якісь
Прийняття різних незаконних препаратів.
Так, а які наслідки?
Здоров'я.
Дискваліфікація.
Дискваліфікація в першу чергу. В другу здоров'я своє.
Обман самого себе. Ну, ти думаєш, що це твої сили, а справді допінг допомагає тобі трохи звищити твої фізичні можливості, хоча в тебе не так.
До вас є певне запитання. Подумайте і дайте відповідь. Що спільного між спортсменом, який вживає допінг, і студентом, який купує курсову роботу?
Обоє облегшують своє життя.
Обоє що зроблять?
Облегшують своє життя.
Облегшують своє життя за рахунок чого?
Не знаю, гроші. Може, возможності.
Тобто вони не роблять свою роботу, да, а перекладають на когось іншого.
Що таке неспортивна поведінка і чому це порушення?
Відсутність дисципліни.
Проявлення неповаги до оточуючих на тренуванні чи змаганні.
Неповага до тренера.
Чому нечесне навчання знецінює диплом? Ваша думка?
Тому що він списаний.
Диплом. Ви отримуєте диплом. Так? А вчилися нечесно. Хтось вам ставив залік, десь ви отримали залік просто так, тому що з'явилися на перездачу, і отримали диплом.
Значить, немає знань. Просто якщо це не чесно зароблений диплом.
Немає знань, правильно?
Як для галочки. Просто диплом.
Так. Далі. Думка.
Недостатньо набуті навички для професії.
Досить гарна відповідь.
Ще. Включаємося.
Навіть думка про те, що ми самі не змогли це зробити, просто навіть винити себе за те, що ну, він просто нам прийшов просто так в руки, без ніякого наполегливості і без нічого.
А скажіть, будь ласка, ваш диплом взагалі пов'язаний з якою спеціальністю? Ким ви будете в майбутньому?
Тренером.
Так, от і ви отримали нечесний диплом. Яка буде ваша...
Некласифікований тренер, получається.
Можливість надання якогось спортивного розвитку для ваших учнів.
Правильно, ви будете працювати з дітьми, да, з людьми. А саме головне це що? Здоров'я, правильно? А якщо ви неправильно проведете тренування, але диплом у вас є, так? Ну, я ж тренер, то має бути чесно заробляти свій диплом і бути гарними тренерами, спеціалістами. І це досить важливо в вашій спеціальності, і саме доброчесність вас до цього привчає. Ви зі мною згідні?
Так.
Да.
Дякую.
Дякую вам.
Ваш друг просить дати вам списати домашнє завдання. Якщо ви дозволите, хто з вас порушує принцип доброчесності? Михайло просить списати у Іванки.
А,
Скажіть, будь ласка, хто з них буде неправий? Іванка, яка дає списати, чи Михайло, який просить списати її відповіді на домашнє завдання?
Михайло, бо він не підготувався.
Хто думає інакше?
Обоє.
Ну,
Правильно, чому?
Ну, тому що він в першу чергу попросив неї списати, а вона в свою чергу дала це зробити.
Ну.
Так, вона віддала так само свою наукову діяльність, над якою вона працювала.
Обоє не праві. Да.
Це вже є плагіат, це вже є недобро.